Всім привіт! Мене звати Женя, і ви на каналі Zhen-Shen. Тут ми говоримо зірок, плітки, скандали, концерти та взагалі, що цікавого у зірок. І сьогодні ми з вами нарешті перейдемо до тієї довгоочікуваної теми. Концерти. Нарешті. І я побувала на одному із них. І це концерт Гаррі Стайлза!
Are you ready for it?
Це мій взагалі перший такий випуск, де я буду розповідати про концерт, як було до цього, як купляли білети, що відбувалося і, звичайно, які пригоди зі мною були. Тому, я надіюсь, вам сподобається. Купила я білет ще в серпні, я дуже хотіла купити в Варшаві, але, на жаль, білети розходилися за кілька секунд. Або, наприклад, я хотіла купити біля сцени, то вони коштували два рази дорожче, ніж я купила, наприклад, в Данії. І дуже класно, тому що в Данії сам стадіон набагато менший, на 30 чи 40 тисяч людей, ну а в Варшаві там може зміститися і 100 тисяч людей. Тому що білети на його концерти це в Польщі від мінімум 400 злотих, але ви розумієте, ви будете сидіти далеко-далеко десь в дупенції, де ви нічого не побачите, тому я надіялась купити поближче. І я купила білети в Данію. Ну, думаю, ну прикольно, полечу, побачу іншу країну, а чому б і ні? Мала я їхати зі своєю подругою Полькою, вона також любить Гаррі Стайлса, і в часи One Direction казала, фанатіла, любила його дуже сильно, плакати мала і казала, блін, класно, класно, хочу, хочу з тобою. Але в кінці кінців вона не поїхала, і я поїхала одна. І мені здається, від того, що я поїхала одна, пригоди у мене просто йшли зі мною крок за кроком. Запам'ятайте, будь ласка, собі раз на все життя. Купляєте білет на концерт, бронюйте собі одразу житло. Хорсенс, де я купила білет в Данії, це малесеньке містечко на 50 тисяч людей. Ви уявіть собі, готелів там, звичайно, мінімум, просто мінімум. Я до коли? До квітня. З серпня до квітня весь час перевіряла житло. І мені лише в квітні вдалося знайти собі житло. І запам'ятайте собі цей момент з житлом, тому що там дійсно є що згадати. Порада номер 2 від мене. В Польщі я вже живу 6 років. Звичайно, штрафи я получала, ну це нормальне діло. Ти живеш в чужій країні, десь провтикаєшся. Ну я вже думала, я вже навчена, я вже знаю все. Ні, не все. Не все я знаю. Купляю я завжди завчасно білети на потяги. Це була недалека відстань. Я їхала від Гданська до його аеропорта 15 хвилин. Але я залітаю в потяг і я не встигаю купити білет. Онлайн купляю, сайт не пропускає. Ну і думаю, блін, я що перший раз подорожую потягами, куплю в провідниці. Це нормальне діло для Польщі.
Не того разу. Що мені сказала пані? Що я зараз їду зайцем. Я мала б її попередити раніше, підійти до неї і сказати, що я хочу білет. Тоді в її словах звучало це так. Ти їдеш нібито зайцем, на жаль, маєш платити дорожче. І замість 5,50 я заплатила 70. І коли ти їдеш в Данію, де зовсім інша валюта, де набагато дорожче, ніж в Польщі, ти думаєш, ну блін, розпочинається, розпочинається, просто розпочинається. Запланувала я собі цей trip, що я буду одна, нікого не зустріну, ну і якось проведу цей час саменька. Але ні, ще в тому самому потязі, де заплатила білет за 70 злотих, я зустріла Настю, українку. Я хотіла їй дещо спитати про, власне, той білет, як мені його купити. Я до неї по-польськи, а до мене по-англійськи. Вона бачить мій телефон, що в мене все по-українськи. Вона до мене по-українськи, ну, так сказати, так і сконектилися. Є у мене така ідея робити міні-обзори на кебаби. Тому що хто був в Польщі, і особливо в Лодзі, знає, що кебаб – це пристрасть всіх поляків. Ранок, ти після клубу виходиш, голодний, натанцювався. А кебабчик, Захір кебабчик, чекає тебе просто збоку до кінця, до самого ранку, до 5, до 4. І він надзвичайно смачний. Але ми якось знайшли ще смачнішого. Це було в Франції, в Тулузі. І тоді якось впала ідея, треба робити обзори на кебаби. І в мене була ідея також зробити обзор на кебаб в Данії. Чесно, я старалася. Я хотіла зробити на кебабчика, але ми були з Нестою такі втомлені. Ми коли прийшли до того кафе, до того, ну, звучить кіллер кебаб. І ти розумієш, там має бути кебаб. Ну ні, ну ні. Там були кебаби, але ми прийшли занадто пізно, і я його так просила. Я кажу, я хочу м'яса, я хочу м'яса, дайте мені м'ясо. Але не було. І він запропонував фалафель. Вибачте, але обзор на фалафель. Одним словом, це мав бути обзор на кебаб в країні Данії. Но хлопець сказав і говорив з'їсти. Що це?
Кебаб, фалафель.
Це не кебаб, фалафель. Це без м'яса. Я і м'ясо трошки.
Але з м'яткою.
А це з м'яткою, подивіться, воно з м'яткою. Боже, яка це краса. Тут немає м'яса. Хто знає мене, це дуже дивно, що я їм без м'яса, але наскільки голодна, що буду їсти.
Ти просто толерантна в толерантній Європі.
А я то... Звичайно, звичайно. А ти бачиш, дивись, тут яблучко є. Тут яблучко, звичайно, оце не дуже гарно виглядає.
Але ліпше було м'ясо.
Оце трошки дивно виглядає, як тобі здається. Їж вже, <laughs> їж ти вже нарешті. Це вкусно. Вкусно, але м'ясо хотілося. Угу. Ага.
Може бути. Ні, ну добре, тут яблучко цікаве, з м'яткою. Не буду тамить, тому що людина напроти сидить голодна з голодними очима.
Дуже.
Дуже дякую. І як я казала, концерт в Хорсенсі, 4 години потрібно було їхати. Підходжу я до того автобусу і попадаю на концерт вже Гаррі Стайлса. Кожна друга вже була одягнута в костюм, була вже з макіяжем, з капелюхами. Тому уже в неділю ранок я відчула атмосферу такого приближення концерту. Що я вважаю дійсно було класно зроблено, це коли ти виходиш в Хорсенсі з автовокзалу, вже грає музика Гаррі Стайлса, невеличке таке становісько, і люди розповідали, як пройти в центр, які там є цікаві, можливо, події, як пройти до стадіону, де хороша їжа. І для туристів вони дійсно зробили добре. Чим Хорсенс також ще постарався, вони зробили в центрі зірку алеї його. Вони поставили шматок кавуна, нібито з його пісні Watermelon Sugar. Маленьке містечко, але постаралося на славу. Пам'ятаєте, що я розповідала про житло, що я не могла довго знайти? І, чесно кажучи, я думала, що буду ночувати на вокзалі. Ночувала. Бувало. Частенько бувало. І в квітні відписує мені один готель. Тому що я просто писала їм на почту: будь ласка, не можна знайти житло, на букінгу нічого немає, візьміть, будь ласка, пригорніть мене. І відписує один готель. Що так, є номер на одну ніч, так, ми розуміємо, що зараз з концертом, навіть концертами, бо це було концерт його і в суботу, і в неділю, зараз такий ажіотаж, можемо вам запропонувати номер. Я пробила, звичайно, де він знаходиться. Локалізація для мене також ідеальна. 15 хвилин від стадіону. Тому що я чула музику свого номера і розуміла, що це зараз приходить якась репетиція якогось гурту, яка має відступати перед них. І все-все було чути. Клас, дійсно. Все ідеально пасує, а тим більше я одна, щоб далеко по ночам не ходити і не шукати. Але є одне але. Це колишня в'язниця. А після розширення в 2016 році це найбільший в'язничний музей у світі. Крім того, у в'язниці є зона для проведення концертів і заходів приблизно на 12 тисяч осіб. 6 червня 2012 року гурт «Металіка» зіграла там концерт на 40 тисяч людей.
Пара-па-па-па! Я це люблю. Наприклад, це мій готель. Це мій готель, де я буду ночувати. Виглядає так красивенько. Заворожує. Я ж люблю фільми ужасів. Я люблю щось незвичайне. Чесно, не злякалась. У мене навіть всередині взялось таке, знаєте, бажання. Блін, аж як це буде? Як це буде? Тому що я люблю хорори. Я люблю фільми жахів, я люблю такі клімати, такі, знаєте, що заворожують. Тому я погодилась відразу. Тому, слава Богу, що взагалі є житло, що взагалі де є спати, близько стадіону, а ще й такий крутяк.
От такі тут красиві кімнати, які колись були з палатами, як я розумію. Це краса мого номера. Я раніше вам його знімала гарнішого, коли мене тут не було такого дурдому. Адже я ж надіялась, що я зняла його. Зараз ключик заберу. І розпочинаємо. Що падає в очі? Ви бачите, ото торчаще? Це моя голова. Для 1,60 м і для людей шкарапундіків, як я. Все видно. Ага, дурдом. Але таке. Прекрасний мій костюм, який чекає свого виходу. Прекрасна кровать, чудово, столик. Щось тут колись відбувалося, якийсь розклад. Також тут дали водичку. Я їх візьму з собою на концерт. Ідеально, така малесенька. Ну і все як має бути. Грати, щоб люди не втікали і не повипадали. Мені подобається. Я обожнюю такі клімати, такі трошки хворі, такі трошки ненормальні. Тому мені зачот, як ви бачите, я улибаюсь.
Ну і, звичайно, розпочалися приготування на концерт. Я купила завчасно такий синій комбінезон. Я також, як і багато хто там, хотів виділитися. Ну і це правда. Я зустріла винограда, я зустріла бананів, я зустріла якихось фруктів. Всі хотіли додати таку якусь малесеньку ізюминку для себе. Тому, як я казала в цьому першому самому випуску про Гаррі Стайлса, це за того, чого люди йдуть на його концерт. Вони хочуть відчути таку свободу, таку релаксацію. Завжди робила так. Після цього вже більш такого робити не буду. Приходжу я в свою зону, розумію, блін, класно, я ще хоч була далеко в черзі, але я близько сцени. І можу нормально зайняти місця, і все буде окей. Все буде окей, говорю я сама собі. Підходжу до двох дівчат і бачу: дівчата, привіт, я хочу дуже сильно в туалет. Чи можу я їм залишити свою білу курточку?
І запам'ятовуйте білу курточку. Білу. І я залишу курточку і за там 5-10 хвилин, 15 повернуся і все. Вони так, звичайно, розумію, йди в туалет, тому що я не раз також таке робила для людей. Це нормальне діло на концертах, щоб комусь зайняти місце. Но черга там була здоровенна. Я там пробула в тій черзі хвилин 40. Зустріла цікавих людей. Зустріла одну дівчину з Америки, яка вже сказала по її словах, що це вже і 12-й концерт, чи 13-й, Гаррі Стайлса, One Direction, що вона його дика фанатка, і так і є. Вона показувала нам фотографії своєї кімнати. Дівчині 27 чи 28 років, а в неї просто все в його фотографіях, все One Direction, все Harry Styles. Я пам'ятаю, що з дівчиною однієї з Данії ми спілкуємося, так улыбаємося на неї. Класно! Вона показувала також відео, де він її обняв і торкнувся її руки. Боже, як вона піщала, як вона кричала. Я люблю дійсно артистів. Я люблю їх підтримувати, я люблю їхні пісні, але, мабуть, без такого фанатизму. Хоча десь він є всередині, кричить, але не аж так. І повертаюся я в свою зону, думаю, боже, щаслива, я недалеко сцени стою, клас, крутяк. Клас, крутяк! По-перше, я не могла знайти дівчат. Я не могла знайти свою куртку. Я не розуміла, що відбувається за тих 40 хвилин, звичайно. Налетіло скільки людей, тому та куртка і дівчата десь пропали. Ви думаєте, це ж кінець? Звичайно, що ні. Розтанцювалася я трошки і порвала свій новенький синій комбінезон. Боже, стою я на тому концерті. Стою і думаю, коли це вже все кінчиться? Не знаю, як повертатись додому. Куртка новесенька, білесенька. Вона мені так сподобалась. Дійсно, якась така крута вона мені була. Пропала. Новий комбінезон порвала. Боже, думаю, що ще може бути далі? Скажіть. А було. Вийшов Harry Styles. Вийшов Harry Styles на сцену і поправив той гумор. Це його продовження тур Love on Tour, але він змінив сцену, він змінив інтро.
І коли він вийшов, я думала, я, чесно кажучи, просто оглохну. Але я додавала свої децибелики до того всього. Так, це було класно. Ось спочатку він перші дві пісні стояв, оце як вкопаний, не рухався. Ну і я вже чекала, коли він вже включить свій пропелер в дупі. І він включає цей пропелер. І ті, хто були, можливо, ззаді, і я, яка, можливо, десь була не сильно спереді, оказуюся спереду. І ми як полетіли туди вперед. Це було класно. Це було класно, як ми з подругою називаємо його Гаріком. Ми його називаємо Гаріком. І таки стоїш, думаєш, я пересете. Я ще рік тому назад не могла б собі уявити, що я зараз буду на концерті. Я буду насолоджуватися його музикою. Тому що рівно рік тому назад, коли вийшла пісня As It Was, я думала, о боже, виключте її, мене від неї тошнить. Це цей чувак, який зараз всюди, і він популярний, і його занадто багато. Фу, фу, не можу, не можу, не буду його слухати, він мені не подобається. Ніколи не кажи ніколи. Це просто девіз мого життя. Тому що я, як та з фанаток, стою, думаю, блін, це ти? Це ти, чувак, який зараз б'єш всі рекорди музики, поп-музики? Це ти, який вважаєшся найсексуальнішим чоловіком світу? Це ти, який нещодавно виграв Гремі. І зараз весь світ від тебе балдіє? Да, це ти перед моїм носом? Коли заграла пісня з One Direction What Makes You Beautiful. Не знаю, їхня ера пройшла повз мене в 14-13 році, бо я тоді балділа від Діна з Сверхъестественных і слухала пісні AC/DC і музику 80-х. Мені оті соплі, знаєте, оті хлопчики сопливі були далеко до одного місця. Наприклад, коли грала пісня Sign of the Times, біля мене стояла дівчина, яка просто ридала. Бо коли він взяв верхні ноти, Звичайно, дуже приємно і те, що він не забуває про Україну і підтримує її, коли випадає така можливість. Під час тієї пісні Sign of the Times 23 травня у місті Ковентрі в Англії він підняв український прапор. Хотілося б зазначити, що це вже не вперше, коли Гаррі демонструє свою підтримку українському народові. На концерті в шотландському місті він з'явився на сцені в костюмі синьо-жовтого кольору. До атрибутики нового концертного туру ввійшли пластівки й касети в синьо-жовтих кольорах. Коли заграла As It Was, це було також надзвичайно. Ця пісня побила всі рекорди. Вона побила рекорд Spotify як найшвидша сольна пісня, яка перетнула межу в 1 мільярд прослуховувань. Ця пісня була більше 40 тижнів в топ-чартах. Оцей момент.
Come on, Harry, we want to say goodnight to you.
Ця пісня заграла, весь стадіон знав слова на пам'ять. Ну бо було важко в 22-му році обійти цю пісню. А тим більше, коли ти розумієш, що цей кліп для нього зняла Таня Муіньо, наша українська режисерка. Наступає тишина, всі кричать «Medicine! Medicine!» Кожен раз, кожен раз, коли наступає тишина, всі намагаються якось його заставити заспівати. Я стояла з порваним комбінезоном, з пропащою курткою, якою я ще надіялась, намагалась під час концерту, можливо, десь вона там десь явиться. І навіть не очікувала. Ні-ні-ні-ні-ні. І знаєте що? Вона починає грати.
You don't take my medicine, I take my medicine, treat you like a gentleman. Give me that adrenaline, that adrenaline. Think I'm gonna stick with it.
Ну і, звичайно, закінчив він свій концерт піснею «Ківі». Чим вона крута? Перша, вона така має нотки рокового а-ля поп-року.
She went to
Його фірмова така фішка кита. Ну і він прощається з стадіоном. Всі розуміють, що вони хочуть більше, але концерт закінчується. Мої враження після концерту, звичайно, одні лише позитивні. Я зрозуміла, що хочу ще і ще. Хочу ще попасти на його концерт і впевнена, що я вже нарешті повинна прийти раніше. Зрозуміла, що я була права. Потрібно подорожувати, потрібно їздити на концерти, відчувати цей такий адреналін. Тому що 3 дні, як мінімум, мене ще не відпускало. Я переглядала свої фотографії, свої відео і розуміла, блін, як це було круто. Підсумок у мене був дуже простий. Подорожуйте, намагайтеся, відкладайте, пробуйте, шукайте. Це того варте. Концерти, вони заряджають. Заряджають на нові подвиги. Вони дають нібито таке друге дихання. Вони роблять рестарт, таке перезагрузку в голові. Тому моя порада. Намагайтеся, пробуйте, дійсно. Воно того варте. Дуже дякую, хто додивився це відео до кінця. В цьому році на мене чекають ще кілька концертів. Я надіюсь, що це не мій не останній випуск. Ще раз дякую і зустрінемося у нових випусках!